Вітаємо! Дякуємо, що дивитеся наш телеканал Нта, нашу програму «Формула здоров'я». Сьогодні в ній ми поговоримо про Всесвітній день надання першої медичної допомоги. Також в рубриці «Медична порадня» поговоримо про оперативні методи лікування непліддя у жінок. І в Міжнародний день краси поцікавимося порадами від головного ендокринолога Львівщини. А розпочинаємо програму з традиційної рубрики «Територія здоров'я». Добірка новин коротко.
Ліжкомісця вже у минулому. У Міністерстві охорони здоров'я скасували систему роботи лікарень за кількістю місць. Все буде обраховуватися з огляду наданих послуг пацієнтам. Раніше лікарні мусили планувати усі витрати, виходячи з кількості ліжкомісць. Такий формат був залишком ще радянської планової системи охорони здоров'я. Відхід від старих методів розрахунку підвищить ефективність діяльності лікарень, переконані експерти. І ще одне нововведення. Відтепер кількість медичного персоналу залежатиме не від вказівки міністерства, а від потреб конкретної лікарні. І визначатиме штат медсестер, санітарів та прибиральниць головний лікар. Кашлюк розлютувався в інфекційній лікарні. Зараз понад 40 людей з надсадним кашлем. Спричиняє такий спалах мале охоплення вакцинацією та легковажність батьків. Від початку цього року кашлюк виявили у майже 400 мешканців Львівщини. Одна з ознак недуги – тривалий напад кашлю, як під час бронхіту чи астми. Найчастіше кашлюк вражає дітей до 6 років. Особливо небезпечний він для немовля до 2 місяців.
Оскільки з найнебезпечніших ускладнень, звичайно, це може бути летальний випадок, може бути зупинка дихання, може бути запалення легень. Інколи через те, що людина дуже довго кашляє, йде гіпервентиляція легень, може розвинутися так звана емфізема, коли легені, зовсім грубо говорити, переповнені киснем. Інколи буває навіть розрив легень. Тобто це захворювання, яке потребує до себе серйозного ставлення і до вжиття певних заходів для того, щоб серед оточуючих не зростала кількість захворілих на кашлюк.
Львівські медики швидкої пікетують посадовців. Лікарі, фельдшери та водії служби невідкладної допомоги вдалися до такого кроку через зменшення на третину надбавок до зарплати за особливі умови праці.
На 30% нам зменшили зарплату, так, залежить від зарплати, виходить на 600, на 700, на 800 гривень.
Ну і то є великий удар по бюджету, по престижу нашої роботи. У нас є страйк, наші колеги працюють, тобто зміна працює і практично ніякого то немає впливу на обслуговування населення.
У Львові працює бригад тільки третина від потреби на ту кількість населення. Тобто вони і так перенавантажені в 2-3 рази від норми і забрала в них зарплату.
Частину коштів чиновники вже знайшли.
У них дефіцит заробітної плати 10 мільйонів гривень. Тобто зараз ми виділяємо 3,5 мільйони. Надіємося, що ще також буде додаткова субвенція медична і вдасться повністю зліквідувати цей дефіцит заробітної платні вже найближчим часом, скажімо, на протязі місяця, максимум двох.
Медики запевняють, пікети не вплинуть на роботу служби екстреної допомоги.
Це були новини коротко, а тепер основна тема. Всесвітній день надання першої медичної допомоги. Які ази треба знати кожному?
Вже давно відомо про існування так званої «золотої години» – того часу, коли постраждалому можна надати найбільш дієву першу допомогу. Ситуації, що вимагають цього, виникають зазвичай несподівано, причому в умовах дефіциту часу і за відсутності спочатку медиків. У таких випадках важливо не панікувати, діяти швидко і рішуче, адже на вагу золота кожна секунда. Якщо допомога надана у першу годину після нещасного випадку, то вона ефективна і зменшує вірогідність ускладнень. Служба екстреної допомоги Львівщини має величезний досвід з навчань першій допомозі. Такі поглиблені курси порятунку на дошпитальному етапі проходять усі водії карет швидкої.
Ми стараємося з кожного з них зліпити людину, яка буде працювати в парі з нашим фельдшером чи з бригадою. Тобто, якщо колись водій працював тільки як водій, то тепер у нас водій – це і помічник фельдшера в прямому смислі слова.
Зрештою, певний мінімум допомоги, так само як і водії, мають знати усі. Чимало людей останнім часом звертаються до навчально-тренувального центру медицини катастроф, щоб оволодіти такими знаннями та навичками.
Вивчити і надання екстреної медичної допомоги при серцево-легеневій реанімації, і при зупинках кровотеч, і при відкритих закритих переломах, і іммобілізації, і вкладання на щит, і шийний воротник. Ну, це все, що, по суті, на сьогоднішній день по закону України має знати кожний пересічний мешканець нашої держави, але оскільки це люди працюють на каретах швидкої допомоги, ми до них це вимоги ставимо набагато вище.
На міжнародних трасах, де інтенсивний швидкісний рух, потреба у високоспеціалізованих бригадах велика, а ще й у допомозі людей, які опинилися на місці аварії чи надзвичайної ситуації першими.
Ми вивчили досвіди роботи карет швидкої допомоги на місці. Справа в тому, що коли працює одна бригада, а пострадавших є більше, ніж троє, одна бригада не дає собі ради. І хочеш не хочеш, вона мусить залучати всіх, хто є навколо.
А всі, хто є навколо, це і хто? Це наші громадяни.
Щодоби на лінію чергування виїжджають більше 160 машин екстреної медичної допомоги. За нормами в межах області бригада медиків має дістатися до місця виклику за 20 хвилин. Однак в силу різних обставин у відведений час складно вкластися.
Час доїзду до місця події залежить не від одної служби 103. Він залежить від служба 103 – це є перша, служба 112 – це є телефонний зв'язок, дорожня служба – це є третя, служба розмітки доріг і назви населених пунктів – це є четверта, і електрифікації, служба освітлення доріг, служба освітлення між дорогами, служба, це якраз ті, що дозволяють нам попасти на виклик.
У таких випадках на допомогу мають прийти місцеві фельдшери та мешканці.
А якщо ми маємо такі самі ДТП, або ще гірші ДТП в місцях важкодоступних, візьмемо знову ж таки той Сколівський район, там з'їхав з траси вліво-вправо і ти пропав безвісті. Там зв'язок пропадає, там пропадає дорожне покриття, там робота мостів дуже незадовільному стані, так? Освітлення доріг про взагалі нема про що говорити. Попавши в любе село, якщо це не є місцеві люди, вони не знають, як знайти ту чи іншу фамілію. А фамілії дуже часто є по дівочому, а викликає чоловік, а родина вже переїхала в сільську хату свого діда, а всі знають, що там жив Іван діда Гната. Розумієте, тобто кожний населений пункт має свою таку внутрішню інфраструктуру, яку може знати тільки медик, який там працює.
Тому важливо вміти надати медичну допомогу, якщо це в силах людини, до приїзду фахівців. Останнім часом більше охочих навчитися адекватно допомагати постраждалому. Зацікавленість у зв'язку з подіями особливою стала, зокрема, серед людей військових професій та волонтерів.
Навчання ми проводимо систематично. Своїх працівників, які є в штаті, враховуючи і водіїв, і медичних працівників, систематично згідно плану. Інші організації, установи, в тому числі військові, волонтери, власне, проводяться тоді, коли вони до нас звертаються з проханням провести такі навчальні тренінги.
Всі прекрасно розуміють, що якщо не вчити населення навколо себе, громадянське населення, то медики ради не дадуть. Кожен мусив вміти надавати медичну допомогу в такому об'ємі, яку необхідно, розумієте? Проведення серцево-легеневої реанімації мусив вміти кожен. Кожен, незалежно від віку, статі чи статусу, не знаю від чого. На жаль, у нас це було закинуто, непопулярно і, біда, як то кажуть, біда заставила нас звернутися до тої теми.
Ситуації бувають різні, особливо на автошляхах, тому важливо мати в машині укомплектовану, а не для галочки, аптечку, де міститься усе необхідне, зокрема джгут, кровоспинні тощо.
І до рубрики «Медична порадня». В ній ми поговоримо, як львівські хірурги допомагають подолати непліддя у жінок завдяки сучасним операціям.
Серед причин непліддя у жінок є такі, що усуваються хірургічним способом за ощадливими методиками. В операційній ендоскопічного відділення першої лікарні імені князя Лева малоінвазивні, тобто міні-травматичні операції проводять дуже часто.
Причина в даній ситуації є відсутність овуляції. Для того, щоб легше відбувалася овуляція, ми тільки що зробили фенестрацію капсули яєчника. По-простому ми зробили свіжий отвір, через який найближчим часом буде відбуватися овуляція. Тобто яйцеклітина отримує можливість легше виходити з яєчника і, відповідно, завдяки цьому збільшується ймовірність вагітності.
Такі операції стають простішими у виконанні завдяки надсучасній апаратурі.
От зараз на екрані дуже добре видно, що ми можемо бачити найдрібніші подробиці картинки. Відповідно, любі судини, ми можемо побачити фімбріальний відділ маткової труби і зробити точну діагностику. Наприклад, в цієї пацієнтки ми так само можемо здіагностувати вогнище ендометріозу. І, відповідно, це дозволяє точніше розуміти причини безпліддя і надавати більш якісну і більш прискіпливу допомогу.
Крім цього, завдяки обладнанню і великому досвіду спеціалістів відділення малоінвазивної хірургії у першій лікарні є можливість упродовж одного втручання отримати комплексну хірургічну допомогу.
Якщо людина потребує декількох втручань, ми можемо зробити це одночасно. Ми можемо одночасно видалити уражений жовчевий міхур і вилікувати гінекологічну патологію. Відповідно, людина має один наркоз замість двох або трьох, час операції скорочується і людина за один прихід в лікарню стає здоровою.
Зазвичай після таких втручань жінка не знаходиться тривалий час в стінах стаціонару. Ще важливо, немає ускладнень, якихось рубців і слідів операцій. А найголовніше – усувається причина непліддя.
І ще трошки порад. 9 вересня – Міжнародний день краси. Як зберегти привабливість, ми звернулися за порадами до головного ендокринолога Львівщини Юрія Вензеловича.
Краса нині в моді – це добре, наголошують лікарі. Без здоров'я важко досягнути гарного вигляду, зрештою і успіху. А керують багатьма процесами в організмі саме наші гормони.
У нас все впливає на красу, правда? І настрій теж впливає на красу. Можливо, той настрій теж пов'язаний з гормонами. Якщо людина відчуває якісь порушення в місячному циклі жінки, мужчини бачать, що вони там починають повніти невідомо з чого. Ну, ясно, що треба звернутися до лікаря. Ну, як щось ми виявимо, обов'язково будемо старатися вплинути на цей процес. Ну, але є ще таке поняття, як спадковість, знаєте. Приходить до мене тут мама і каже, от мої дочки там такі-такі проблеми, ну там, скажімо, починається ріст волосся в місцях, де для жінки це не цікаво, або взагалі це трагедія. От ми хочемо замуж видати, подивіться, що з нею робить. Якщо ми можемо допомогти, то так, але я дивлюся на маму, а мама щось подібне така сама.
Однак лікарі застерігають від самолікування і призначення собі гормональних препаратів. Цим зловживають передусім жінки.
Здоровий спосіб життя, так. Харчуватися відповідно до потреб, а не більше. Спати відповідно до вимог, а не більше або менше. Не сидіти перед комп'ютером більше, ніж то потребує. Трошки більше свіжого повітря, трошки погуляти, не тільки їздити. Все ж таки, оце всі, оті здоровий спосіб життя. Те, що ми завжди наїло нам оскомину на зубах, так, десь там набило нам, що ми от то все говоримо, здоровий спосіб життя. Але він таки має значення, він таки має значення.
Медики щораз нагадують, наше здоров'я лише на 10% залежить від роботи медиків, на 15% від екології, на 25% від спадковості. Решта – це все наш спосіб життя. Це була програма «Формула здоров'я». Бережіть себе. До побачення.